Зйомку зробимо. От знову ці пагорби, за якими Петріно. От. Але ми зараз подивимося на це. Цікаво. А подивимось ще раз на оті гори, що вдалині, біля яких Неаполь. І вони тут, ну, туди 50 кілометрів. Але ми вже бачимо. Піднялись ми зараз пару-тройку десятків метрів, але вже зовсім інше. Вже бачимо Мондрагоне. Відкривається нам місто і море відкривається. От звідси вже цікавіше дивитися. Цікавіше. От, і там воно сонечком. От там скоро буде закат. Воно вже наближається до горизонта. Отаке собі. От. Цікаво?